Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось уже е, сьогодні сімнадцяте чи вісімнадцяте листопада, і обіцяють уже мінусової вночі. Хочу сьогодні прикрити свої е, кущики молоденькі винограду, які були посаджені цієї осені. Підглянула в одного мужчини, хочу побачити, чи воно буде так. А там буду укривати ось агроволокном. Зробила, поставила дуги і буду укривати ще агроволокном. Зараз тут проводимо такий експеримент. Значить, відрізала я це на три почки все. Взяла пляшку п'ятилітрову з-під масла, трохи її витерла, сполоснула. Зараз будемо присипати землею там кругом, потім ще і її треба присипати зовсім. Але поки буде тепло, то я буду відкручувати отак пробочку і щоб воно дихало, щоб не задохнувся виноград. Так, будемо робити, потім візьму так землею наношу, бо тут немає як копати. Наношу і присиплю це все діло. Побачимо, як воно буде, як перезимує, яка буде зима. І тоді зробимо висновки. Ось тут також, але тут я буду укривати агроволокном. Там ще знайшлась у мене на десять літрів така пляшка з-під масла. Та кущик більше, то я зроблю під більшим кущиком ще такий експеримент. Ось тут застілаю агроволокном чорним, для того, щоб менше було росло бур'яну і всього, всякої пакості, а щоб не полоться і не прибиратися. Агроволокно застелю, а це виноградик треба прикрити, бо тому що може швидко стати холодно і потім шкода буде, якщо він пропаде. Тому я сьогодні займаюся ось такою невеличкою справою укриття винограду. Всім дякую за перегляд, будьте здорові і до зустрічі на каналі.